Іван – випускник військового ліцею Державної прикордонної служби України, родом із міста Конотоп Сумської області. Навчався у ліцеї чотири роки.
Ще один рік застав в Сумах. Потім після е, розпоча... розпочалась війна і перевели нас до Хмельницького. Тут дисципліна на високому рівні. Я знайшов тут дуже багато друзів і знайшов дуже великий досвід в військовій справі.
Родина випускника ліцею Данила – військові та родом з Донбасу, розповів його батько Олександр.
Він швидко адаптувався, почав цікавитись більше українською мовою, українською культурою. І ми дуже вдячні цьому навчальному закладу, що вони дали йому надію на майбутнє.
Сім'я випускниці Юлії сім місяців була в окупації на Херсонщині, розповіла її мама Валентина. Каже, пережите не зупинило доньку у виборі військової професії.
Вона мріє, що буде перемога, і вона там буде на кордоні, буде захищати нас від ворога.
Викладачка біології Інна Мащенко розповіла, у дві тисячі двадцять другому році вона разом із викладачами та офіцерами переїхали до Хмельницького. Тоді релокували ліцей із Сум. На навчальний заклад впало дві авіабомби. Навчатися там було неможливо. Про сьогоднішніх ліцеїстів Інна Мащенко каже.
Це досить змішаний випуск, тому що тут діти з усієї України, і Сумської, Чернігівської, Харківської, Донецької, Луганської областей. Це діти Хмельниччини, це діти, які е, нашого заходу України. Вони такі всі цікаві, їм було все цікаво, їм подобався Південний Буг і подобається, їм подобається місто.
Загалом це сімнадцятий випуск у ліцеї та третій, який відбувається у Хмельницькому, розповів заступник начальника з виховної роботи Богдан Євдохович.
Ми підготували в цьому році вісімдесят п'ять ліцеїстів. Серед наших випускників є шість випускників, які закінчили з дипломом з відзнакою. Ми традиційно кажемо, що ми взяли в батьків дітей і батькам їх сьогодні повернули живими, здоровими для подальшого навчання у вищих навчальних закладах.
Зі слів Богдана Євдоховича, більшість ліцеїстів-випускників планує продовжувати військову справу та вступати до Національної академії Державної прикордонної служби. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини Хмельницький.